Доброго вечора, Ви дивитеся телеканал Тави і спортивний огляд подій області за останній тиждень. Сьогодні на черзі гоночки докладніше про сезон національної серії Лтава Атаклтава Атак» сері 17 Є студію організатор Андрій Приходько. Дивіться за кілька хвилин. Ну що, смачні свята закінчилися? Запаси пасочок. Також час гадати і про свій фізичний стан та потихеньку проводити тіло в кондицію. Зараз пропоную надихнутися на нові звершення коротким оглядом спортивних досягнень наших зірників за останній тиждень. З 22 по 28 квітня у Києві відбудеться чемпіонат світу із хокею. До лав національної збірної з хокейного клубу Кременчук викликали 14 гравців. У їхньому рідному місті розмістили білборди з фотографіями гравців і тренерського штабу. Суперниками наших хокеїстів на льоду Київського палацу спорту стануть збірні Казахстану, Австрії, Угорщини, Польщі та Південної Кореї. Дві кращі команди за підсумками чемпіонату вийдуть в елітний дивізіон світової першості. А найгірша збірна вилетить в. vision IB Лубенського фаворита вибувають із Суперліги. після поразок від Харківської юракадемії 0 та Чернігівського боровісника 3-2 команда із Полтавщини лишилася на дні турнірної таблиці. В останніх 12 поєдинках фаворит виграв лише один раз. Ворскла та Карпати приєдналися до акції Граємо чесно». Окрім того, клуби розділили нічою. Із одним балом у підсумку гри із Карпатами біло-зелені лишаються на вершині нижньої частини турнірної таблиці. Незважаючи на скандал, пов'язаний із матчем, що не відбувся проти Донецького шахтаря, футболісти Полтави продовжують збирати перемоги. Цього разу команда Юрія Ярошенка здолала черкаський Дніпро і наблизилася до десятки турнірної таблиці першої ліги. Дівчата із баскетбольного клубу Полтава лишаються непереможними на, на власному майданчику. І за підсумками чемпіонату сезону точно потраплять в трійку кращих землячки і в другому поєдинку переграли суперниць із Одеси. Ну що, гоночки, якими варто пишатися, Алтава, так, серія 17 нещодавно відбулися у Полтаві. Ще більше очікує на Полтавців зовсім незабаром. Заінтригувала. Більше дізнаєтеся в наступному інтерв'ю. Вітаю в моїй студії Андрія Приходька, організатора масштабних гоночок Time Attack Series, поза кадром не могла б правильно запам'ятати, як називаються ці змагання Андрію, будь ласка. Національна серія України по Time Attack Attack Series 2017. Пояснимо нашим Тайм-атак це тайм різновидність кольцевих гонок, в яких соперник соревнуются не в відкритій боротьбі з собою, хто швидше приїде, а потрібно показати лучшее время. Передні змагання тиждень тому вони відбулися у Полтаві. До нас з'їхалися й спортсмени, які говорили плюс величенькі і ставили лайки організаторам, тому що на високому рівні все пройшло Задоволені Самі я доволі дуже, ми справилися з таким великим напливом пілотів. То ізначально я розуміла що приїде багато людей ми пригласили дві команди суддів чтобы люди могли отдыхать, потому что у нас гонка это соревнование это было воскресенье, а сама подготовка началась еще с четверга. То есть mm -hmm. уже пилоты Хочу приехали залишаться. в четверг, да. Они не тренировали в четверг-пятницу. В, в субботу у них квалификационные заезды были, воскресенье, гонка, непосредственно, То есть 4 дня это очень так тяжело. Вот. Ну, а готовились еще за... ну, вообще готовились зимой с декабря месяца. Чего мало, часа на подготовку трава? Вот, загалом, сколько сил вытратилось, сколько грошей? Лучше не считать, чтобы не расстраиваться. Сил очень много, очень много людей помогают непосредственно, которые заинтересованы. Спонсоры? Нет, спонсоров нет у нас ну, как вот. таковых. У нас есть генеральные партнеры, это компания Автотранс, и люди, которые непосредственно пилоты нашей серии, они тоже прикладывают максимум усилий и сил, чтобы эта серия развивалась с разными способами. Гроші свої також, мабуть, вкладають? В основному В ну, і деньги, ну, в основном это какие-то там связи там, или авто, ну, звук привести або ще что-то вот, такого плана. В основном услуги. Чим найбільше запам'ятаються ці змагання? Для мене вони, наверное, з плохой сторони запам'ятаються, потому що трек був... во-первых, у нас в першу сесію в воскресенье пішов дощ. Погода була не совсем така, як всі пілоти люблять, но непосредственно у нас для нас немає плохой погоды. То есть первая сессия это три часа проходили под дождем. Остальные 3 часа проходили по подсыхающему треку, и последние 3 часа были по сухому. То есть, грубо говоря, у пилотов была только одна сессия вот эта трехчасовая, крайняя, в которой можно было показать результат. Но, к сожалению, четыре пилота у нас, которые Переоценили свои возможности, у них был ну, слет. Они с трассы, но ну, благо того, что Лтава у нас очень безопасна еще даже тогда, когда в 88 году ее проектировали. То есть максимум есть большие зоны вылета. То есть, грубо говоря, пилоты тут не страдают. З ним не да. ни с машины, а мы не с пилотом. Две машины вообще отделались легким испугом, грубо говоря, там у одного, наверное, рамка просто поцарапалась, а у второго по-моему, крыло. Но дві машини, к сожалению, все-таки їм довелося уїхати не своїм ходом, тому що вони попали в таку несущу конструкцію, як в столб і в один бетонний блок. Ну нічого, вони вже через місяць обіцяють приїхати, тобто їх це не останавливает, Це така нормальна норма. Можливо, вам запам'яталося не дуже з хорошої сторони. Ончика говорили, що ці змагання були такою фортуною, дивлячись на погоду, так? А з іншої сторони, поглядаючи, скільки людей пройшли подивитися на змагання, ми з нашим колегою Ігорем і затем говорили, що насправді набагато більше Конечно, в Орску, на на уходит, так? Потому что это мы работаем над была. этим, вот, же, я говорю, вот все объединились не только в Полтаве, а все украинские пилоты, чтобы автоспорт выдвигать повыше, чем футбол, потому что это самый зрелищный вид спорта. То есть пилотирование, это как ну, летчики, как те, которым девушки привлекали всегда. Точно, так. все эти фильмы, Форсаж и да, так да, далее, даже да, да. выдавишь на спрате. Let's play. А останній тиждень, коли всі готувалися до Пасхи, готували пасочки та крашанки, ви готувалися вже до наступних змагань, тому що теж відповідальні буде. етап? Так, <рес> да, 13-14 має у нас уже второй етап буде. он будет в непривычной конфигурации обратной, мы ее называем реверс. Она более сложная, потому что трасса обычно проектируется в одну сторону. А когда в обратную сторону едешь, то ориентиры поворотов они более закрыты такие. Соответственно пилотам нужно больше ехать уже на знание трассы. Ух ты. Вот, и для новичков это будет очень сложно, и даже у нас есть топовые топ пилоты, которые еще не умеют ехать эту конфигурацию. Вот в автоспорте самое главное это безопасность пилота и зрителей. Ну, так як Колтава іме стаціонарну трибуну з огражденням, то ми про зрителі в принципі особо не переживаємо, тому що вони захищені і спрятані в такому відкритому місці. Робимо таку собі рекламу. Запрошуємо глядачів полтавцю 13-14 травня приходити на стадіон. На картодрому Лтава. Картодром, точніше, так, Лтава. Ну, бачите, знову ж промовка, тому що гра мільйонів у всіх на слуху, маємо на увазі футбол. А тепер хочемо популяризувати більше гоночки, не менш видовищний вид спорту. Вот безплатний. К сожалению, у нас полтавчанин наш Дмитрий Белогубцев, который в прошлом году в 10 классах, точнее в 10 гонках одержав 10 побед, у нього під конец, вот на фініші случилось казус з мотором, у нього закінчився мотор. И он сейчас це... за месяц будет чинить мотор. Тобто його не буде, не Нет, змін. он сказал, что он будет, он сейчас готовится. Вот сейчас уже машина так, уехала в Київ, ага. потому что ее там будет собирать, настраивать. И он целится попасть, потому что ему нужно побеждать в этом топ-классе. Наш телеканал готовится работать прямо в трансляцию 13 травня, тому тим, хто не зможе пройти на картодром, могла а рекламою дивитися на одміна в YouTube. Давайте так, кому вже... не вистає місця на трибуні, тому придётся смотреть на канале. Тобто, думаю, это буде будет багато. Буде то шлак, я уверен. Місяць потрібно на підготовку до наступних змагань. Велика кількість знову вже приїде з спортсменів, які я так думаю, що один попереду одного змагаються між собою, щоб потрапити на ці змагання. Чим наша Полтава так приваблює гонщиків? Во-первых, атмосфера очень приятний город. Інрається очень добрі люди. У нас вищують і радужно всегда ну, гости города например это сервис парк у нас где стоят все пилоты и, то есть люди гуляют спрашивают интересуются. но мне например всегда нравится смотреть фотографии с детками когда дети все фотографируются с машинами и когда они просят сесть то есть но ну, это делается не для взрослых если честно это делается для вот этого подрастающего поколения для детей которые в будущем должны просто автоспорт принять для себя как форму досуга или Или новый этот виток свое. Да. Как хобби, машинки полюбить, чтобы это у них выросло, чтобы они разбирались в механической части, технической части, чтобы пытались строить автомобили. И Полтава была впереди планеты всей по автоспорту. Не а только как по организации, а как и пилот. З чого у вас все почалося? дитинстві також любили маленькі Машинки збирати автопарк з них? Машинки любив в детстве, але началось в 2009 году, когда узнал, что в Полтаве проходили соревнования, только это был драгрейсинг. Я познакомился с Русланом Мирошниченко, организатором Adrenaline Fest. Ой, видовое звонит крутое. Мы с ним познакомились, провели одно соревнование совместное в Полтаве. Это был день автомобилиста. А потом понравилось, что у нас тандем такой, мы сработались, и мы уже начали здесь по всей Украине проводить соревнования. Но, к сожалению, ситуация в стране аэропорта сейчас закрыты, потом адреналин фест сейчас приостановлен, да. Ну, Лутава, такси развивается. Ну, что, мы должны еще адреналин фест выстрелить, когда все будет хорошо. Дорогий же в спорту. Не дешево вас этого у нее авто. К сожалению, да. К сожалению, дорогой. К сожалению, пилоты все за свои. Все заработано. Соответственно, а дорогое, почему? Дорогая логистика, то есть приехать в Полтаву и уехать и дорогая подготовка автомобиля. Все запчасти в евро-доларах. В и запчасти это нестандартные, то есть это те запчасти, которые несут большую амортизацию или большие нагрузки. Заочно. Есть колесо спортивное, которое стоит 250 долларов. Его хватает на 2-3 гонки, то есть 4 колеса. Логистика приехать сюда это 5 тысяч гривен. Приехать, пожить вот эти 3-4 дня, посоревноваться, потренироваться, уехать это 5 тысяч гривен. Например, ну, турбина стоковый стоит 100 тысяч гривен, например. Рули, там, шлем, например, стоит самый дешевый 2500 гривен, самое дешевое спортивное сиденье 2500 гривен. Облегчение автомобиля стоит космических денег, каркас безопасности ну, очень дорого. Но в основном мне нравятся, знаете, какие люди, которые сами. Збирають все. Самі збирають автомобілі. Ну, що ж большой йде ряд взносов, це в тюнинг котельє, коли це все поставить на автомобіль. Ну, є люди, які самі строят і показують, результаты, вот і большая честь. Це, виходить, треба стати самодостатньою якоюсь людиною, підприємцем, приватним, для того, щоб могти складати самого в себе гроші. Да. І це просто для них хобі, для тих спортсменів, яких ми бачимо, так? Так, да. у, у многих це. Это... Как объяснить? Они уже, у них тюнинг ателье свое, угу. они строят автомобили для себя, для клиентов, и уже идет гонка ателье чуть-чуть. Да. То есть, если нашим автомобиль побеждает, значит, это очень самая хорошая реклама, так как серий в Украине не особо много по тайм-атаку. То можна отак от конкурувати. Поза ефіром ми з вами говорили, що в Україні залишилось лише три картодроми в Полтаві і в містах Це Дніпро та Київ, а оскільки Полтава знаходиться між ними, то ми взагалі в такому чудовому місці, да. куди з'їжджаються всі повітря. Да. Нам пощастило. Очень. І той картодром, який маємо в 88-му році збудований, класно, що його зберегли в такому стані виходити. Так. Наталья честь Черношу Віктору Володимировичу, який. Который... несмотря на то, что он уже два или три года полностью не финансируется, сохранен его в таком состоянии и проходит очень много соревнований. Не только тайм-атак там проходит, там проходит картинг разных рангов, то есть чемпионат для Украины, идти, кубок для Украины. обласні сорівнування там проходять мотогонки, гонки, шасейна гонки на мотоциклах, там супермото, ну і автомобілі. І за одно вам. за те, що проводите гоночки такого рівня високого, якісного видовищного, тому що важливо, щоб те, що ви робите, я думаю, знову вже мала якийсь відгук відголос у глядачів, щоб зацікавити, щоб люди приходили дивитися на вашу роботу на тих спортсменів, які з'їжджаються з задоволенням в Полтаву. Пірвий, от за наш. 5 лет существования. Я обратился к Лямину Андрею. У нас есть проблема эта улица Комарова, которая разбита грузовиками. И я обратился с такой проблемой, что просто все украинские пилоты не смогут доехать на картодром mm -hmm. в связи с тем, что низкий клиренс, и они просто не доедут. Это будет ну, проблема, если честно, ну, позор для города. То, Топ что вы понимали, за два дня сделали эту дорогу, брак массы, засыпали. Соответственно, помогли еще с поливомощной машинами. После зимы помыли трек. Очень оперативно. Мне очень понравилось. Я надеюсь, что. У нас є та планка тандема розвитку автоспорту і мерія будуть полишатися. Да. І... Ну, тоді вітання заступнику військового голови. За спасибі за те, що допомогли. Вам, Андрій, спасибо за те, що прийшли, і за те, що робите для нашого міста. Успіхів вам Вам спасибо, до зустрічі! На цьому все моє традиційне побажання займайтеся спортом, робіть ранкову зарядку і вірте в нашу спільну перемогу. Полтавщина спортивна була в ефірі Україна. Понад усе до зустрічі наступного тижня.